Вітаю! З вами ранок на Дніпрі. Хочеться сьогодні зачитати слова від Матфія, п'ятий розділ, сорок третій та сорок четвертий віршики. Ви чули, що сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога. Та кажу я вам, любіть ворогів своїх, моліться за тих, хто переслідує вас, щоб ви могли стати дітьми вашого Отця Небесного. Він примушує сонце сходити для злих і добрих і посилає дощ на праведних і неправедних. Золоті слова особливо для тих, хто вважає себе віруючим, особливо для тих, хто вважає, що він чи вона християнин. Чому це особливо сьогодні? Того, що так трапилося, що в наших церквах почалася війна між стосунками. Я не кажу, що цього не було і до війни повномасштабної в Україні. Але то було, мабуть, не так значно видимо, наглядно, як зараз це коїться. І коли в нас ворожба між нами, як ми можемо розповсюджувати царство? Нам треба один до одного приходити, миритися, багато спілкуватися, питати, чому чи це, чи те трапилося. І не треба не виконувати писання. Є принципи, завдяки яким можна вирішувати стосунки. І також в Матфія сказано в вісімнадцятому розділі. Якщо хтось згрішив проти тебе, і ти прийшов принести дар Богові, залиш. Якщо ти згадав це, що хтось на тебе має, залиш свій дар і йди примирися. Ти зі своєї сторони будь в мирі з усіма. Людина на тебе ображається. З якої причини ніхто не знає. Ти можеш не знати, Бог тобі ще не сказав, не відкрив, але ти щось відчув. Іди. Іди і примирися. І давайте ми сьогодні будемо, будемо молитися саме за наші від-, стосунки, відновлення стосунків з християнами, які нас нібито ображають, як нам здається. Хоча людина могла пройти, да навіть і не думати про нас. Навіть нічого і, ну, не те, що думати, і воображати, і щось там вигадувати. Того, що у кожного з нас є свої проблеми, того, що в кожного з нас є свої моменти переживань, страждань або якихось ще нюансів, які, ну, взагалі, при чому тут навколишній світ? Є й такі питання, але ми егоцентричні, і ми думаємо, що світ крутиться навколо нас. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти обороняєш нас. Я дякую Тобі за ще один день дихання і життя для того, щоб відновити стосунки не лише з Тобою, Господь, і наблизитися до Тебе, а й відновити стосунки з тими, хто нас оточує, з віруючими, Господь. Я сьогодні дуже прошу, Господь, показуй, давай ці розмови, давай ці думки, вірші з Біблії, щоб ми могли проаналізувати кожен себе, Господь, щоб ми могли зробити все, аби бути в мирі з кожним, хто нас оточує, Господь, з нашої сторони. Це не означає, що буде мир в стосунках, але щоб ми зробили все те, що тільки ми можемо і не можемо, Господь. І я все віддаю в Твої руки і вірю, що Ти єдиний можеш дати цю мудрість, ці слова і це відновлення, Господь. Я дякую за те, що Ти присутній в житті моєму і інших, і Ти, і Ти все робиш, аби між нами була ця святість, ця любов, яка об'єднує, яка розказує про те, який Ти насправді, Господь. Щоб люди тягнулися інші до церкви і до Тебе, як до Бога, який може робити ось такі чудотворні діла в житті кожного з нас. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.